Розглянемо ще одну задачу, в якій використовується теорема про середні пропорційні. Отже, задача із варіанта двадцять. Точка дотику кола, вписаного в прямокутну трапецію, ділить її більшу основу на відрізки два сантиметри і чотири сантиметри. Обчисліть параметр трапеції. Отже, маємо прямокутну трапецію А Б С Д. Запишемо кут А дорівнює дев'яносто градусів і Б С паралельно А Д. Таким чином ми записали, що це основи трапеції. Коло вписане у трапецію, це означає, що воно дотикається до кожної із її сторін. Або, з іншого боку, кожна сторона є дотичною до кола. Позначимо точку дотику кола до більшої основи. Ось це більша основа. Ми знаємо, що точка дотику є кінцем радіуса, проведеного в цю точку. І цей радіус перпендикулярний до дотичної. Так? Ось позначимо її точка, нехай буде М. І ця точка М ділить на два відрізки, два сантиметри і чотири сантиметри. А М дорівнює два сантиметри. М Д дорівнює чотири сантиметри. Знайти периметр трапеції А Б С Д. Розв'язання. Проведемо радіус у точку дотику до сторони А Б. Позначимо її N. Зрозуміло, що ця точка N ділить А Б пополам. Оскільки із точки А проходять дві дотичні до одного і того ж самого кола, то відрізки цих дотичних будуть рівними. Тобто А М дорівнює А Н. Отже, А М, так як і С, дорівнює два сантиметри. Так як N ділить А Б пополам, то Н Б також два сантиметри.
Тепер ми проведемо радіус у точку дотику до меншої основи. Ось ця точка. Зрозуміло, що відрізок Б К і Б Н рівні, оскільки це є відрізки дотичних, проведених із однієї точки. Отже, Б К дорівнює Б Н дорівнює також два сантиметри. М Д за умовою чотири сантиметри. Д С це так само відрізочок дотичної, проведений із тієї ж самої точки, з якої проведений і цей відрізочок дотичної. От ми переконаємося, що точка С є точкою дотика. Вона є основою радіуса, проведеного в цю точку. Таким чином, Д С дорівнює М Д дорівнює чотири сантиметри. Ну і залишилися у нас оці два відрізочки також рівні, як відтинки дотичних. Тільки вони нам невідомі. І ми позначимо їх іксом. Ми вже з вами неодноразово використовували на наступний хід міркувань. Проведемо відрізки Д О і С О. Оскільки центр вписаного кола є точкою перетину бісектрис, значить С О і Д О – це бісектриси кутів А Д С і Б С Д. А це внутрішні односторонні кути, утворені паралельними і січною. Це означає, що бісектриси цих кутів перпендикулярні. Тобто трикутник С О Д прямокутний. О С таким чином стає висотою цього трикутника, проведеною до гіпотенузи. За теоремою про середні пропорційні О С у квадраті дорівнює С С помножити на Д С. Підставимо в цю рівність те, що нам відомо, а ми дістанемо О С Спочатку його обчислимо. О С у нас дорівнює е, відрізку А Н, тобто два сантиметри. Таким чином ми одержуємо, що е, два у квадраті дорівнює х помножити на чотири. Звідси одержимо х дорівнює два в квадраті чотири, розділити на відомий множник на чотири, одиниця. Ну і можемо записати периметр трапеції, яка дорівнює сумі ось усіх цих частинок. Отже, маємо, починаємо звідси. чотири, додати два, це в нас більша основа. Додати два, додати два, це менша бічна сторона. Додати два, додати один, менша основа. Додати один, додати чотири, це більша бічна сторона. Додаємо чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, вісімнадцять.